Огородом, да. Тільки спасає.
А скажіть, будь ласка, чи звертались ви вже за психологічною допомогою?
Нет, нет. В'яжу носки. Оце так спасаюсь.
Не завжди вдається, по-перше, впоратися. <laughs> По-друге, іноді, якщо прибиває, то треба сісти постраждати, поплакати, щось там поробити. А по-друге, треба відпочивати, треба мати режим, спорт, бажано сон 8 годин, і все буде добре. Мене дуже радують ці тенденції, що це стає досить популярною історією, це стає більш поширеним, це стає доступнішим. І звісно, що якщо є потреба, якщо ти сам не справляєшся, то треба звертатися, тому що психологічна допомога, ну, коли в нас, наприклад, болить нога, ми йдемо до лікаря. Коли болить голова, треба теж ходити до психолога, тому що іноді це потрібно.
Ну, ось зараз я біжу на дачу. Там трошки стрес, там тюльпанчики, всякі такі цвіточечки гарненькі, от вони успокаюють нас.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас такий досвід, що ви зверталися за психологічною допомогою?
Ні, не зверталася. Я себе держу в руках.
Дуже тяжко, дуже завдяки медикаментам в основному. Ну і так надіємося на перемогу і на ЗСУ, і на Божу поміч. Все, що нас тримає, от, так і держимось.
А чи не було у вас думки звернутися за психологічною допомогою?
Зверталась. Я не побачила в цьому нічого корисного для себе, скажімо так. Більш мене не тягне туди.
Не расстраиваться, все от нас не зависит. Зачем расстраиваться? Надо расстраиваться то, что мы можем в чем-то себе помочь, и оно не получается. Больные родители или дети. Вот это от нас зависит. А то, что летает, ну что я сделаю? Ничего. Спрятаться, помолиться Богу. Все. Это наше, как оно, ПВО.
Підтримуємо друг друга з чоловіком. А що у нас остається? Діти самі по собі, ми тут переживаємо, звісно. Ну, так, потихеньку. Ми друг у друга психологи.
Важко, ну, ми пенсіонери вже, ось ми живемо тут. Страшно, коли сьогодні ночі, особливо як стріляли 4. Ну, поруємося як, нерви на пределі.
Магній п'ємо, <laughs> таблетки.
Ну, так, нормально. От фронтових, де дуже обстрілюють, де дуже оце люди як ото плачуть, і ото розбите все, тим треба, звісно. Тим.
Ні, і тут у кого з людей ну, як організм слабий, то вони теж можуть звернутися до психолога.
Ну, кого слабі, ну, да, якщо є куди, ну, у нас от Нікополі, куди ти тут звернешся?
Так як ми, от пенсіонери, ми виходимо рядышком у нас во дворі, допомагаємо прибирати у дворі полісадничок, саджаємо цвіточки.
Полісадничок маленький, там квіти,
Ну, а так дивимося нормальні фільми, щоб чуть-чуть себе успокоїти, книги читаємо, спілкуємося з людьми, спілкуюся з працівниками, з якими я працювала раніше.
ну, з сусідами.
Вони працюють, підтримують мене.
телефонують.
Лично я думаю, сама справлюсь все равно. Потому что я оптимистка. Но я всегда думаю к людям, а если люди, которые вот я за них переживаю, <laughs> больше думаю, а если человек склонен к этому, это невозможно выдержать вообще. Знаете еще, как стресс снимаю? Песни украинские военные включаю и плачу. Плачу, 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 а потом выключаю, и вот легче мне. Я вообще люблю музыку, люблю песни. Раньше это русские, украинские, сейчас русские все исключила вообще. Я
Постараемся быть спокойнее, не принимать все близко к сердцу. Мы уже привыкли.
Привычный к этому уже, потому что я сам киевлянин. С начала войны, ну, в 15 километрах от моего дома было. Дальше не дошли, в принципе, оттуда до Василькова добрались, дальше не проперли. Поэтому как-то привык уже, равнодушен к этому.
Намагаємось триматися. В мене чоловік військовий, то якби надіємось якби на краще, а по-іншому ніяк. Ні, ми виїжджали, але повернулися сюди, тим паче ми працюємо. Я вихователь, я навчалася, маю вище образування, практичний психолог, тому намагаємось шукати щось найкраще, якісь, якось, ну, як кажуть, кожен день це щось є позитивне все одно. У мене приїжджали дуже дівчата, які не змогли тут переносити, бо для них кожен вибух. Ми, мабуть, знаєте, за 3 роки вже привикли. Ми вже розрізняємо, і де чим стріляють, і є групи, які допомагають якби орієнтуватися по городу. А так, людям дуже важко, в кожного ж різна психіка. Ну, будемо надіятися, що все буде краще.
Таблетки. <laughs> В основному таблетках. А так, ну, скажу, слава Богу, що в мене є підтримка, яка підтримує мене, не дає мені впасти в вот это вот стреси різні, підтримує мене. А так нормально. Поддержуємо, а що робити? Так гепнули, ми так і пішли далі. І все. Дома так же само. За вікном гепнуло, котик злякався, втік, та й прибіг обратно. Ну, а що? Вже попривикали до цих шумів. Звісно, страшнувато, десь гепне, звісно, страшно, щоб не близько. А так нічого. Що робити? Живемо, слава Богу, живемо. По-другому ніяк.